Восьмирічний Вітя захоплюється моделюванням військової техніки. Хлопчик з радістю прийшов з батьками святкувати День перемоги у мікрорайоні Малікова. Тут можна і фронтових пісень послухати, і з ветеранами поспілкуватись, і на військові машини подивитися.
Потому что я тоже люблю военную технику, мне нравится. Мне нравится, э, э, нравится, э, потому что я моделирую, моделирую.
Створити святкову атмосферу в рідному мікрорайоні вже вкотре вирішив його житель Валерій Онопрієнко. Чоловік зізнається, що немає кращого святкування Дня перемоги, як у колі рідних та сусідів.
Праздники такого плана позволяют объединить, сдружить и сгруппировать людей, потому что проблемой микрорайонов является то, что люди не знают друг друга. И вот именно на таких праздниках можно увидеть хотя бы своего соседа по подъезду или по площадке. И э, соседи, они часто бывают намного ближе, чем родственники.
Розділити радість від Дня перемоги до мікрорайону Малікова завітав і міський голова Володимир Дебой. Очільник міста привітав усіх присутніх зі святом та підтримав їх рішення відзначати свято сусідськими дворами.
Якби було побільше таких свят ініціативних людей, то з великим задоволенням я б був на кожному з них. І я тільки дякую за те, що прекрасне свято в районі Малікова, Богунському районі, є сьогодні організоване нашими колегами і депутатом Онопрієнко. Всіх зі святом!
Розважали жителів мікрорайону концертною програмою. Звучали фронтові пісні, кружляли в танцях, а на знак пам'яті загиблим у війні в небо відпустили двадцять палаючих ліхтарів.